Виробникам і продавцям алкоголю і тютюну необхідно подати звіт до Державної фіскальної служби Івано-Франківської області за квітень місяць до 10 травня. Важливим є те, що ця звітність подається лише в електронному вигляді, а для цього потрібно виготовити електронний ключ. Підприємцям варто поспішити, адже часу обмаль. На сьогодні є 7 форм звітності, які суб'єкт господарювання подає в залежності від здійснюваних операцій і лише в електронній формі, засобами електронного зв'язку з дотриманням умов щодо реєстрації електронного підпису.
В першу чергу, хто повинен здавати дану звітність? Повинні здавати всі суб'єкти, які мають ліцензії, які отримали ліцензії на виробництво та реалізацію алкогольних напоїв та тютюнових виробів, а також спирту. Даний звіт є щомісячним. Подається він до 10 числа місяця наступного за звітнім. Тобто перша звітність повинна бути подана до 10 травня за звітній місяць квітень.
У фіскальній службі готові надати консультаційну допомогу, оскільки може виникати багато запитань щодо правильного заповнення нових форм звіту.
В нових звітах багато виникає питань стосовно одиниць виміру. Значить, одиницями виміру для тютюнових виробів є мільйони штук. Багато питань є мільйони штук, це штук цигарок. Для алкогольних напоїв це в тисячах декалітрів.
Вчасна і повна подача звітності від виробників і продавців зазначеної продукції забезпечує надходження до місцевого бюджету орієнтовно 12 мільйонів гривень в місяць.
Порядок подання даної звітності є опублікований на офіційному сайті Державної фіскальної служби. Хочу також зазначити про значну відповідальність за неподання даної звітності. Вона обчислюється відповідно до закону України 481 в розмірі 17 тисяч гривень.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.